Голос Бога. Бог говорить так чи інакше, але ніхто не звертає уваги. Отже, чи Бог говорить до кожного з нас? Відповідь – так, звичайно. У притчі про сіяча ми дізнаємося, що ми є тими, хто змушує насіння приносити плід. І навіть у цьому випадку ми є тими, хто слухає його чи ні. Бог промовляє до нас безперервно, говорить словами, а також ділами. Оскільки Він завжди дивиться на нас з любов'ю, Він шукає діалогу з нами у кожній події життя, завжди закликаючи нас бути святими. Отже, нам необхідно навчитися слухати голос Бога. Урок сорок дев'ятий. Голос Бога говорить зі мною протягом дня. Безсумнівно, можна чути голос Бога протягом дня, жодним чином не перериваючи своїх звичайних справ. Та частина твого розуму, де живе істина, постійно спілкується з Богом. Усвідомлюєш ти це чи ні? А інша частина твого розуму, яка функціонує у світі та підкоряється законам світу, саме ця частина постійно відволікається, неорганізована і дуже невизначена. Та частина, яка чує голос, який говорить від імені Бога, спокійна, завжди у спокої та абсолютно впевнена. Це справді єдина частина, яка справді існує.
Інша сторона – це ілюзія шалена та збентежена, але без будь-якої реальності. Спробуй не слухати її сьогодні. Спробуй ідентифікувати себе з частиною свого розуму, де назавжди панують спокій і мир. Спробуй прислухатися до голосу Бога, який з любов'ю кличе тебе, нагадуючи, що твій Творець не забув свого сина. Сьогодні нам знадобляться щонайменше чотири п'ятихвилинні тренування, а якщо можливо, то і більше. Ми справді намагатимемося прислухатися до голосу Бога, який нагадує тобі про нього і про тебе самого. Ми підійдемо до цієї найщасливішої та найсвятішої думки з упевненістю, знаючи, що, роблячи це, ми об'єднуємо нашу волю з волею Бога. Він хоче, щоб ти почув його голос. Він дав це тобі, щоб ти був почутий. Слухай у глибокій тиші, будь розслаблений та відкрий свій розум. Вийди за межі хрипких криків і хворобливих образів, які прикривають твої справжні думки та затьмарюють твій вічний зв'язок з Богом. Поринь глибоко у мир, спокій, який чекає на тебе поза межами шалених, бурхливих думок, образів і звуків цього божевільного світу. Ти тут не живеш. Ми намагаємося дістатися до твого справжнього дому. Ми намагаємося дістатися до місця, де тобі справді раді. Ми намагаємося досягти Бога.
Не забувай дуже часто повторювати сьогоднішню ідею. Роби це з відкритими очима, коли це необхідно, але якщо є можливість, роби це із закритими очима. Та обов'язково будь розслаблений і повторюй собі сьогоднішню ідею, коли зможеш, заплющуючи очі на світ і усвідомлюючи, що ти запрошуєш голос Бога говорити з тобою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.